Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі, актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. В час Різдва ми особливо згадуємо тему батьківства, коли пам'ятаємо про цей дар Божий, Бога Отця, котрий дарує нам Ісуса Христа, щоб Він жив посеред нас, щоб Він служив нам, а пізніше віддав своє життя заради нас на хресті. Про тему батьківства будемо сьогодні говорити з Олегом Олексівим, який є батьком чотирьох дітей, а також лідером подружнього вечерника спільноти «Благословення». Олег, вітаю тебе посеред нас.
Дякую, вітаю.
Олег, я дуже радий, що ти з нами, і дуже радий, що ми можемо сьогодні поговорити про цю тему батьківства, особливо в часі Різдва, вона є дуже актуальною. І я думаю, що це би було дуже доброю традицією, аби кожна сім'я, збираючись за святковим столом, пригадала собі це батьківство. Батьківство Бога Отця також, але і батьківство сімейне. І я хотів тебе запитати, що для тебе, як батька чотирьох дітей, означає бути батьком?
Ну, бути батьком, на мою думку, це в першу чергу відповідальність. Це, напевно, та основа, яка дає нам можливість взагалі ним стати батьком.
Що мінялося у твоїй свідомості от, з народженням кожної наступної дитини?
Ну, я думаю, що перша дитина – це завжди несвідомий вибір. І, ну, для мене, як згадую, як народження першої дитини, <laughs> це моя старша донечка Оля. І я пам'ятаю, ми привезли її, ну, все було урочисто, я зустрічав дружину, подарував квіти. І це привезли додому. Ну, я не мав досвіду, як поводитись з дитиною. Дружина також не мала досвіду. І в першу ніч, ну, все було гарно, прекрасно, це, але в першу ніч приходить вечір, і вона починає плакати, вона починає, ну, там, там дуже сильно плакати, заходитись, і ми не знаємо насправді, що робити. І я починаю дзвонити швидку, викликаю швидку, вибігаю на вулицю, починаю заводити швидку в під'їзд, піднімаю до себе.
Просто того, що дитина плакала.
Тільки через те, що вона, вона просто плакала, і ми не знали, що робити.
І це я так запам'ятав, це такий перший такий, ну, стрес для мене був, як, як чоловіка, та, дружиного. Я насправді не знав, що робити. Дружина теж не знала, що робити. І, а, а треба було просто її пригорнути, ту дитину, заспокоїти і, ну, просто, щоб вона відчула, що в неї є батьки. Та? Оцей перший досвід, він такий, його неможливо забути, але він водночас показує, ну, так би, дає нам можливість стати відповідальним, та? Взяти відповідальність за чиєсь життя. І та маленька дитинка, яка народжується, вона, ну, вона беззахисна, вона, вона не може сама нічого зробити. І ти розумієш, що тільки, що ти є тою особою, яка може їй допомогти, чи може нею опікуватись. Ну, то вся відповідальність падає на тебе. Так? І я так думаю, що в тому, власне, народжується батьківство. Бо розказати людині, яка не має дітей, про батьківство, ну, це є теорія, і, і, і ця теорія, вона дуже відрізняється від практики. Тобто можна прочитати багато книжок, можна там ходити на курси, але коли немає, коли в тебе немає дітей, ти не станеш батьком. От, і, власне, що батьківство – це життя, це, це сім'я, це, це одна дитина, друга. З кожною наступною дитиною в тебе появляється досвід, в тебе вже ти розумієш, як себе поводити, ти розумієш, що очікує дитина від тебе, ти, ти розумієш, що очікує дружина від тебе, яка твоя роль в сім'ї, та? Яка роль дружини. Тобто це мусить впорядкуватися. От. І на це потрібен час. На це потрібен час. Це, це є наше життя. Це подружжя.
Знаєш, кажуть, Олег, що після третьої вже стає неважливо, скільки дітей ти маєш. От по твоєму досвіду, найскладніше з якою кількістю дітей?
Ну, я чув трошки інакше. Я чув, що після п'ятої вже немає значення, скільки дітей. <laughs> В мене тільки чотири. От, і я так розумію, що, ну, десь так приблизно третя, четверта дитина вже виробляється, ну, такий сімейний механізм, який дозволяє і сім'ї рухатись, та? Розвиватися. Ти розумієш, як ти маєш поводитись, які твої функції. Ти розумієш, що ти маєш забезпечити сім'ю. Тобто цей вже механізм, він відпрацьовується.
Е, ну, думаю, що після другої дитини вже таки народжується таке більш свідоміше ставлення. І, власне, ну, третя – це вже таке, як то кажуть, ну, напевне, таке закріплення, та? А четверта дитина – це вже можна трохи розслабитися. <laughs>
Я думаю, добру новину для багатьох приніс.
Наскільки це можливо, та.
Як, як твої діти допомагають тобі пережити батьківство Бога щодо тебе? От як ти переживаєш це батьківство Бога Отця?
Ну, я думаю, що, що діти мені навіть допомагають бути батьком, тому що е, вони також мене багато чого вчать. Е, діти – це такий, знаєш, такий чистий листочок. Народження дитини – це, чи, це те, що ми можемо написати на тому чистому листку. І насправді від нас залежить, що ми, що ми там напишемо. Дитина відкрита, вона, вона сприймає все, що батьки кажуть. До трьох років дитина, ну, тато як Бог для дитини, мама так само. Тобто вони просто це сприймають, який ти є. І я думаю, що так само, як Ісус прийшов в цей світ немовлятком, відкритим для всіх. І ми можемо просто, просто любити. Насправді, тих новонароджених дітей ти просто любиш і все, воно в нас є. Ця любов, вона закладена в нас. І просто проявляти це. Не так, як ти відчуваєш, так як ти вмієш, десь воно там всередині Богом закладене це.
От коли ти турбуєшся про дітей, дбаєш про них, відчуваєш відповідальність, якби в той момент ти розумієш, що е, так само Бог Отець дбає про тебе, любить тебе, турбується, от якісь оці відчуття любові Бога до себе, в, власне, в цей, в цей момент, коли ти про своїх дітей дбаєш, чи досвідчуєш, що також його любов тебе огортає?
Ну, у мене трошки було складніше в цьому питанні. Я виріс без батька, батько помер, коли мені було п'ять років.
Угу.
І я не пам'ятав батька просто. Ну, я десь на фотографіях там було одна чи дві фотографії, де я з батьком, я ще маленький на руках. Але я не мав, ну, не знав, який він, не знав, який в нього характер, і, ну, як ми час проводили, я цього не пам'ятав і, ну, не мав такого досвіду.
І десь це передавалося в моєму батьківству. Я, ну, інстинктивно я поводився, намагався, десь щось читав, десь щось бачив, десь якісь брав приклади в родині, десь, де я бачив приклад, такий, як я вважав, що це батько, такий би мав бути. Так? Я, з одної сторони, розумів, що в мене був вибір, ніби, яку модель можна було вибрати. Але я розумів, що щось в мені чогось бракує. Я ніби все добре робив, там намагався виконувати і забезпечити сім'ю, і час проводив з дітьми. Але в якийсь час я розумів, що щось, щось мені не то. Щось є таке, чого я їм не додаю. І, і я його не маю, і не можу це дати. І вже пізніше, як я вже почав ходити на спільноту, ми дуже багато і на курси їздили, і відвід, ну, навчань різних, дуже багато всього було. І поступово я почав розуміти, що причина є в мені. Так? Розуміти також, що, що щось в мені немає, якоїсь такої дуже основної речі, яка, яку би я мав передати своїм дітям.
Тому що ти не отримав цього від, від свого батька.
І я, я тепер розумію, що так. Я спочатку цього не розумів, тому що, ну, я вважав, що це... Я не мав досвіду. Відповідно, я не розумів, що може бути по-інакшому. Я не розумів, що це дуже глибоко з середини має йти. І насправді діти, вони, вони просто вони бачать наше серце.
Власне, коли прийшов той момент, що ти не просто усвідомив, що так, ти маєш трудність, щоб передати це батьківство, а, але коли прийшла зміни, власне, в твоє життя, бо я так розумію, що це, що було, раз ти усвідомив, що є така проблема, очевидно, ти також з нею працював. І, власне, коли прийшли зміни, що, що ти робив, які кроки робив, щоб прийшли зміни в цю сферу твого життя?
Ну, я насправді не знав, які кроки я маю робити. Я, я усвідомив це, ну, напевно, років шість тому чи сім, так? Це також це праця над собою, це навчання, це, знову ж таки, відвідування спільноти, відвідування літургії. Це так поступово якось приходило. І я розумів по тому, що як я поводжуся в сім'ї, я почав розуміти, що щось це не зовсім те, що би мало бути. І от, власне, тоді, як ми були на Інсіта, на з'їзді. От, і там такий був, така рекламка була курсу про серце батька. І мені навіть сама назва сподобалась «Серце батька». Я відчув, що навіть в самій назві є щось дуже для мене інтригуюче. І тоді я, коли підійшов до ведучих того курсу, які цей курс представляли, я хотів... Я, в мене було дуже багато до них питань. Я їм питання давав, давав, я хотів, щоб це вже відбулося. А вони кажуть, та, це ви так би, ну, до нас, це до нас, це на наш курс вам треба завітати. І я хотів, щоб це вже, щоб то от ми там буквально там за цей вечір, щоб ми вже навчилися, бо вони нам сказали якийсь секрет того, як це зробити, і щоб це вже відбулося. Але вони насправді сказали, ви знаєте, нам треба, треба, щоб ви просто прийшли на нас, на наш курс. Але цей курс триває там дві неділі. Але я розумів, що в мене немає цих двох неділь. І в цій програмі, в тих зустрічах цього курсу не було. І пізніше, коли сказали, що там вони оголошували, де вони будуть проводити ті курси, і, але України там не було. Там називались різні країни, я вже не пригадую точно які. І я зрозумів, що це, ну, що я не маю шансів туди попасти. І я вже якось так, я знав, що це ніби такий ключик до мого серця, щоб я, ну, щоб, щоб, щоб я змінився. Так? І, і я так якось так довірився Богові в тому напрямку, думаю, Господи, якщо, ну, це твій план, ну, то ти знаєш, як повести. І ми закінчили той, ті зустрічі, приїхали в Україну, і потім на весну, я пам'ятаю, десь по спільноті прийшло оголошення, що літком буде в нас в Україні, в Яремче, буде проводитись цей курс на літній школі. І я тільки коли почув, що він буде проводитись, ми з дружиною зразу записалися. Ми тим жили, ми жили тими очікуваннями про той курс. Ну, це настільки було... Та новина така була радісна для нас, що ми, ну, ми готові були на все. І я пам'ятаю, що тоді, як на зустрічах нам говорили, що це може, що вони можуть приїхати в Україну десь років за п'ять, якщо по їхньому графіку там мало відбуватися.
Угу.
І я розумію, що п'ять років для мене це дуже багато. І ми насправді дуже тішились тим, що, що вони приїхали в цей рік. Ну, відразу.
Ми записалися, заповнили анкету, ми поїхали на той курс. Ну і тут на тому курсі почалися, ну, такі... Е, почалися зміни фактично світогляду. Дуже багато речей вони таких відкрили. Вони ніби прості, такі доступні, але настільки вони це подавали тако жартома, тако якось так, ну, так легко, такою любов'ю, з такою лагідністю, що, ну, не сприймати неможливо було. І це було те, що, що нам, що нам потрібно, що мені потрібно було в першу чергу. І, власне, на цьому курсі, ну, як наслідок цього курсу, щось відбулося в мене всередині, та? І я таку досвідчив таку, власне, таку глибоку, глибоку любов про те, що Бог мене любить. І ця, і ця любов, вона, ну, ну, її неможливо навчитися. Це, це треба просто прожити і досвідчити. Так само, як розказати людині, чи вміє вона плавати. Так, якщо вона не буде, не, не пробувала плавати і не навчилась, то пояснювати, як плавати, як рухати руками, ногами. Це все теорія. Але коли ти вже вмієш плавати, то ти вже будеш вміти все життя плавати.
Чи вдалося тобі якось е, ну, пробачити батькові, що ти ріс без нього? Я розумію, бо тут навіть не йдеться часто про якусь провину батька, але часом буває так, що ми, як діти, всередині е, носимо образу на те, що не було тата чи не було мами, навіть якщо в цьому немає їхньої вини. Чи ну, якось Бог допоміг тобі з цим владнати, з цією сферою?
Насправді причина була в тому, і я, власне, зрозумів, що е, неопосередковано е, мене протягом життя мого, та, протягом мого дитинства, там, юності, дорослого життя, сформувалась образа на батька. Вона була, вона така невідкрита була. Тобто я свідомо розумів, що, ну, чому я маю ображатися на батька? Ну, не було причини. Свідомої причини в мене не було. Але через те, що в моєму житті, коли я ріс, коли я вчився, коли я... його не було, коли мені потрібна була підтримка, коли мені потрібна була порада, батьківська порада, саме батька, то його просто не було, не було кому, просто не було поруч його.
І, власне, сформувалася така внутрішня, якась підсвідома така образа на батька. І я це, власне, на тому курсі, я це, ну, мені помогли це усвідомити і помогли це пережити, ну, пробачити. Насправді нам важко пробачати. Я зрозумів, що, що це не пробачення, що воно руйнує моє життя. Воно стримує розвиток моєї сім'ї, розвиток моїх дітей.
Угу.
Воно впливає, ну, на всі сфери нашого життя. Насправді це таке фундаментальне відчуття і, і усвідомлення того, що ти є просто люблений. І я це досвідчив, от коли я пробачив своєму батькові, я, я досвідчив, ну, у мене таке враження, що відбулося зцілення, в тому числі і фізичне, тому що в мене таке тепло якраз пройшло з лівої сторони тут в голові. Відбулося тепло, і я наповнився такою розумінням і відчуттям такої ласки. Ласки Божої ласки. І після того я насправді тоді не зрозумів, що відбулося. Це так якби, ну, як тобі сказати, ніби тебе вилікували, але ти ще не знаєш, як себе поводити.
Угу.
І, і ти це пізнаєш тоді, коли ти, ну, просто продовжуєш жити, але ти вже по-іншому реагуєш. У мене змінились реакції на якісь речі, на якісь події, на... Ну, мене, на мене діти почали зовсім по-інакше дивитися. На мене дружина дивилася, так як я раніше реагував, і як я після цього почав реагувати. Це зовсім, ну, зовсім інша людина. Це зовсім, ну, не знаю, ну, це важко пояснити, тому що е, коли людина цього, ну, не досвідчувала і, і немає порівняння, як було до того, як стало після того, то це неможливо пояснити, то можна тільки досвідчити і, і пережити це.
Я думаю, Олег, що для того є такі програми, як «Інсайт», щоб люди могли побачити на прикладі, зокрема твоєму, як діє ця Божа любов. І я дякую тобі за щирість, за те, що ти от так відкрито про це ділишся. І тут, я, я думаю, що така ключова думка, яка так на, на фоні цього всього нашого і розмови прозвучала, це те, що, ну, не будучи любленим Богом, неможливо давати любов іншим, зокрема своїм дітям.
Неможливо, так. Я це розумію. Я тепер це дуже добре розумію, що цього навчитися неможливо. Ну, можна читати літературу, намагатися виробляти звички, е, десь керуватись, але це, ну, воно виходить штучно, воно, воно не лиється з нашого серця.
Угу.
Воно...
Так, але друга дуже важлива думка, мені здається, що навіть якщо от люди нас дивляться і вони розуміють, що вони десь в подібній ситуації, як ти був до, до цього курсу, до цієї зустрічі з Божою любов'ю, і вони бачать, що вони би хотіли любити своїх дітей, хотіли би любити свою дружину, хотіли би бути добрими батьками, але їм не вдається, не виходить. Е, і коли, я думаю, що коли людина є в такому усвідомленні, то е, є добра новина, що Бог здатний перемінити наше серце. Навіть якщо ми не отримали цієї любові від батьків, що ми не отримали е, ну, такого родинного тепла у своїй сім'ї, то Бог може нам дати цю благодать і навчити нас любити, може дати нам пережити те, чого ми не мали раніше. І це є, це є добра новина. Якраз в час Різдва саме такими добрими новинами й треба ділитися, бо це дає надію. Навіть якщо в когось є розбита сім'я, де є неналагоджені стосунки, це ще не кінець. Тому що Бог здатний прийти і це змінити. На жаль, у нас є дуже мало часу залишилося, але я би хотів е, підвести до тої теми, що окрім, звичайно, служіння сімейного, ти також служиш як лідер подружнього вечерника на спільноті благословення, і на ці зустрічі можуть приходити інші сім'ї. Я думаю, що, можливо, ті, хто нас зараз дивляться, їм би було дуже цікаво познайомитись з тобою, з твоєю дружиною, з дітьми, з іншими сім'ями. Ось, розкажи буквально в двох словах, як функціонує вечерник і як можна долучитись до, до його зустрічі.
Вечерник ми проводимо на парафії святих Володимира і Ольги на Симоненка. Це щовівторкові зустрічі раз в тиждень. Зараз період війни ми трошки зупинили, зважаючи на ситуацію, яка є в країні. Насправді ця війна порозділяла сім'ї. Ну, наслідки, я думаю, що це дуже, дуже тяжкі для сімей, для подружжя і для дітей. Ну, думаю, що це ще буде, люди ще, може, до кінця того не розуміють, але наслідки будуть величезні. Тому я би хотів запросити бажаючих приходити до нас на зустрічі. Ми проводимо курси по, по вихованню дітей, про стосунки чоловіка і дружини. Ми спілкуємося, п'ємо чай, печенько, так, така домашня атмосфера, де можна гарно провести час, де з дітьми в нас є служіння дитяче. Там ті дві години зустрічі, які подружжя проводить, можуть відпочити трошки від своїх дітей. Діти можуть відпочити від батьків. <laughs> Тобто намагаємося так зробити, щоб було зручно всім, було цікаво.
І запрошую бажаючих, вхід вільний і безкоштовний.
І безкоштовний.
<laughs> Та.
Я думаю, знаєш, Олег, що тут найважливіше, звичайно, що дуже важливі і навчання, і молитви, які у вас є, і курси, це дуже цінно, але, напевно, найбільш цінно це і ці стосунки, які можуть будуватись між сім'ями, і цей обмін досвідом між різними сім'ями, бо е, для чого наступати на ці самі граблі, якщо можна послухати когось.
Якщо вже є, то.
Олег, дуже дякую тобі за твою щирість, за, за ці роздуми про батьківство, за глибину. Я дійсно сподіваюся, що для багатьох людей це буде відкриттям і також надією на те, що Бог може змінити їхнє життя. Дякую, Олег. Дорогі друзі, я щиро сподіваюся, що в цій розмові з Олегом для вас прозвучала ця іскра надії, іскра доброї новини, що навіть якщо ви маєте труднощі в стосунках, в сім'ї з своїми дітьми, своїми рідними, близькими, можливо, це тягнеться ще з минулого, з вашого, з вашої сім'ї, де ви народилися, то добра новина полягає в тому, що приходячи до Бога, ми можемо отримати те, чого не отримали раніше. І в час Різдва особливо важливо про це подумати, встати на коліна і сказати: «Отче Небесний, я потребую Твоєї любові. Ти бачиш, як моє серце є спрагле за цією любов'ю. Прийди і наповни мене, щоб я вмів любити інших». Дякую, що ви були з нами, а ми побачимося рівно через тиждень. До зустрічі!